Попри те, що B-21 Raider уже здійснив перший політ і готується до серійного виробництва, навколо нього досі залишається багато невирішених і засекречених питань. Точні технічні характеристики літака, такі як ефективна площа розсіювання, тип двигунів, матеріали стелс-покриття, авіоніка та система управління, залишаються під грифом «таємно». Не розкривається і повний обсяг його бойових можливостей, від дальності дії з навантаженням до алгоритмів автономного польоту та рівня штучного інтелекту, який може застосовуватись у майбутніх версіях. Так само невідомі реальні терміни серійного виробництва, темпи постачання та остаточна кількість машин, які отримає ВПС США. Така секретність не випадкова. Вона покликана приховати ключові технологічні рішення, що можуть дати американському флоту стратегічну перевагу, але водночас залишає відкритими питання про реальну ефективність і готовність B-21 у бойових умовах.